Аби зробити уроки фізкультури більш цікавими та веселішими, у 2-му та 11-му ліцеях Вінниці відтепер проводять своєрідні спортивні змагання. По декілька разів на рік в одному із навчальних закладів школярі змагаються у спортивних іграх. Цього разу це бадмінтон, флаг-футбол та легка атлетика. А ще для ліцеїстів провели олімпійський урок, де розповіли все про олімпіаду та паралімпіаду.
Вже 2 роки поспіль у 2-му та 11-му ліцеях Вінниці проводять спортивні змагання «Ліга сміливих». Це роблять для того, аби зробити уроки фізкультури більш цікавими та веселими. Цього разу їх приурочили до тижня європейського спорту. На змаганнях були присутні спортсмени, які представляли Україну на міжнародній спортивній арені.
Треба пропагувати зараз трошки спорт, тому що діти стають більш залежніші від гаджетів і треба долучати все-таки в спорт в їхнє життя. Рух – це все-таки життя далі.
Ліга сміливих – це не просто змагання, а й оригінальні уроки фізкультури, які є корисними, веселими та цікавими для школярів.
Це традиційні змагання для учнів 5, 6, 7 класах за новою школою НУШ. Саме фізична культура завершується кожна чверть такими змаганнями між школами, партнерами. Зокрема, ще минулого року ми підписали меморандум, обрали 11-ту школу як школу-партнер і вже другий рік поспіль змагаємося. Сьогодні відбуваються змагання між учнями 7 класів.
Юнаки та юначки змагаються у різних спортивних дисциплінах – бадмінтон, легка атлетика і флаг-футбол. Усього 6 команд по 4 людини.
Граю у флаг-футболі. Правила тут дуже прості. Треба з м'ячом пробігти через дві палки, і щоб тобі не зірвали усі ленточки.
У межах змагань провели й олімпійський урок. Розповіли про історію олімпійських та паралімпійських ігор, про важливість спорту в житті людини. Дар'я Савулюк, Вікторія Ворощак, телеканал Вінниччина.